Всім привіт! Знов, як завжди, один з моїх підписників, Андрій, запропонував мені на тест своє вудилище. І я не зміг відмовитися, тому що це справжня легенда – Graphitleader Bellezza. Так, звісно, це не ті найлегендарніші шістсот друга чи шістсот тридцять два ікс ю ел, які свого часу так обжовувалися всіми гуру в інтернеті. Але це шістсот дев'яносто друга з тестом до чотирьох грамів, тобто навіть не extra ultralight. Але вона зацікавила мене тим, що саме на таку вудочку свого часу ловив Микола Черниченко. Ну і в екстра ультралайті, напевно, немає людей, які не чули про проводки по чорному і про самого Миколу Чорного. А по-друге, ця вудочка найдовша зі всіх Белез. Тож вона, як на мене, повинна кидати якнайдалі і бути, напевно, найм'якшою. А чи так це? Давайте перевіримо. Поїхали! Почнемо, як звичайно, з огляду характеристик. І найперше, що привертає увагу, це довжина у два метри шість сантиметрів. Друге, це вага при двометровому рості заявлена у шістдесят п'ять грамів. Мої ж ваги показали навіть шістдесят три грами. Тест, як я вже казав, від одного до чотирьох грамів, але по відчуттям воно здається пом'якше і тендітніше багатьох арійних бюджетах, де виробники впевнено пишуть тест майже від нуля і до двох грамів. Ну і стрій заявлено як фаст. Хоча який там фаст, воно здається повільніше за трапару. Але може то так тільки здається, бо коли його качаєш, то працює більше кінчик, ніж увесь бланк. Дизайн дуже стриманий, можна сказати скромний. Все витримано в коричневих тонах. Чехол, як і во всіх класичних японських арійках, м'яка ганчірочка. Проте, як на мене, досить функціональна. І вона знов-таки не показного коричневого кольору. Руків'я суцільна пробка з верхньою досить довгою гайкою котушка тримача. Проте довжина гайки мені дискомфорту не доставила, а класичне руків'я не таке важке, яким здається. І вже точно не таке одоробло, як було на моєму Кардіфі у стоку. Кільця це не торзайти, але Fuji Sig в титанових рамах. І, до речі, кільця досить великі. От, наприклад, порівняння торзайтів на тому самому кастомізованому Кардифі із кільцями, що стоять на Белезі. Різниця у розмірі у декілька разів. Ну і легкий треш. Я ще порівняв кільця із лайтом. Тіктенбайт до дванадцяти з половиною грамів. Ви бачите, що навіть на лайтах в той час, інбайт майже ровесник Белези, японці вже ставили ранінги менше, ніж на цьому графітлідері. Тож вони, напевно, для чогось такого розміру задумані. До речі, такий розмір кілець можна вважати перевагою для ловлі взимку.
Вони не будуть так швидко обмерзати і стопорити шнур, як у ті модні мікроранінги. Та й пробкове тепле руків'я зимою теж би зайшло. Але й недоліки в такому розмірі кілець є. В мене достатньо часто случалися перехльости тонкого шнура за них. Що ж по роботі з приманками? Почнемо, напевно, з тих приманок, для яких саме і робилася ця вудочка, з мікроблешень. Бо на свою першу рибалку з Белезою я вийшов саме з ними. Одразу скажу, що я навіть не намагався ставити приманки важче двох грамів, з двох причин. По-перше, все, що важче, то вже ultralight і мене не дуже цікавить в контексті мармишового вудилища. А по-друге, надзвичайна гнучкість цієї белези створювала враження, що три або чотири грами то вже перевантаження для неї. Хоча, якщо японці заявили чотири, то вона ці чотири потягне. Інше питання, чи комфортно з такою вагою буде працювати. І за моїми відчуттями, чомусь ні. А от блешні в районі граму мені не дуже сподобалося, як воно кидає. В принципі, дальність задовільна, не рекордна, але подалі від більшості екстра ультралайтів, що я тримав у руках. Проте з точністю є питання. В мене одразу не виходило закидати такі приманки достатньо прицільно. Хоча от мій товариш, в якого колись була саме така вудочка, тільки но узявши в руки Беллезу, одразу декілька разів поклав грамову блешню дуже точно під латаття. І це незважаючи на досить відчутний вітер, який особисто мені завжди не дає нормально працювати з класичними гнучкими форелевими вудочками.
А? Да. Ну это вот только тут вот это, блин, где ты их мучил. А?
Тож я думаю, що Белезою просто треба прикидатися, тобто звикнути до неї.
Ну да, надо, наверное, потому что что-то печально.
І в принципі так воно і виявилося. Дещо пізніше я вже кидав ті ж блешні, майже не задумуючись, і в більшості випадків попадав туди, куди цілив. Проте з дальністю закиду все ж таки є деякі трабли. Як я вже казав, кидає наче добре, але неможливо вкластися у закид таким гнучким бланком. Є таке відчуття, що в паличці існує якась максимальна межа для конкретної ваги. Знов зауважу, що кидав я грам, півтора, два. І ця межа, чи то дальність, це заслуга тільки макароністого строю, а ніяк не зусиль, які ти вкладаєш у закид. Тобто, як не старайся, дальність закиду більше не стане. З позитивного, мені здалося, що в бланку досить небагато паразитних коливань після закиду. Тим більш, як для вудочки з такою, можна сказати, надзвичайною для свого тесту гнучкістю. Та й взагалі стрій не такий простий, як здається на перший погляд. Хоч ця белеза і відчувається у руках лапша лапшею, але ж і на потрях, і на проводці, і навіть при виважуванні риби першим починає працювати кінчик, потім вже середина, а комель вмикається лише при найбільших навантаженнях.
Тобто при роботі вудилища немає тієї розбовтаності від комелю, що є в більшості таких гнучких та довгих арійних вудилищах. Наприклад, як це було в того ж Бамбутвіга від Herty Rice. А ще, що я одразу помітив при роботі з блешнями, це надзвичайну чуйку в пелагіці. Коли блешня торкалася трави чи якогось іншого підводного предмету, це відчувалося майже як покльовка. Трава то найпоказовіше, бо зазвичай таку м'яку перепону недобре чути в руку. Але чому саме зараз я кажу тільки про пелагічні положення приманки? Бо в джигу все не так. Одразу попереджу, що в джигу із закидом все відбувається так само, як і з блешнями. Тобто існує якась межа у дальності закиду, яку ніяк не подолати, як не старайся вкладатися у той самий закид. І це не дуже мене порадувало, бо на моїх окуневих точках літом потрібно докидувати до риби.
Камыш.
Хоча, в принципі, особливо жалітися на дальність немає чого, кидає вудилище пристойно.
Наверное, вот это
Наприклад, один грам воно не докидує метр чи півтора до результату двохметрової матаги ті дабл ю ей шістсот шістдесят два, в якої, до речі, грам – це верхня межа тесту.
Не могу, кстати, взять.
Та й те, скоріш за все, така різниця в дальності обумовлена різним діаметром шнурів. В мене стояв Dual Armored нуль нуль вісім, а в мого товариша, який кидав поряд матагою, нуль нуль два Нанофіл. Причому той старий, європейський, тобто найтонший.
Микроокуница, блин.
Інформативності на донних проводках Беллезі не вистачає, як в принципі будь-якому гнучкому арійному вудилищу.
Догнал, догнал.
Причому дно чи подводні перепони відчуваються тут не як торкання саме приманкою до чогось, а як додаткове навантаження на бланк, що починає прогинатися під цим навантаженням.
Нравится, потому что
Тобто певна інформативність все ж таки присутня, просто до неї треба звикнути. Проте, незважаючи на тест вудилища аж до чотирьох грамів, проводка вже двох грамів не виходить достатньо агресивною. Гнучкий бланк її провалює, чи може занадто пом'якшує, як на мене. А от чорні проводки для цієї вудочки – це майже її рідне. Качати бланк і бити шнуром по воді можна на будь-яких вагах. Однак, оскільки я не дуже великий прихильник стилю, винайденого Миколою Черниченка, то більше двох грамів я знов просто не ставив. А от з грамом проводка стає значно цікавіша. Тут, звісно, теж доступні чорні проводки для любителів, проте можна анімувати приманку і значно агресивніше, як того полюбляє літній активний окунь.
Покльовки невеличких окунців чути досить добре, хоча все одно іноді вони примудрялися повисати майже непомітно. А от крупніший окунь вже на покльовці згинав вудилище так, що це виходило в стилі «віддай спінінг». Проте тут все одно треба визнати, що навіть та ж Матага шістсот шістдесят два, яку я, до речі, порівняв із Белезою безпосередньо на рибалці, виявилася в цьому дещо чутливіша. Принаймні під час джигу так це точно. Однак все ж таки Матага – це кастом, який на даний час значно дорожчий за стокову Белезу. Та й порівняння не зовсім коректне ще й тому, що в Белези вчетверо більший тест. Тож при таких умовах, хоч паличка від Graphitleader і програє, але не дуже значний програш скоріш говорить на її користь, ніж проти. А найцікавіше, що ця довга Беллеза годиться для мормишингу. І це, знов-таки, при заявленому тесті від граму до чотирьох. І в такій ловлі вона, як на мене, буде покраще навіть багатьох новинок, не кажучи вже про класичні форелеві вудилища. Нарешті двометрова ковбаса дійсно далеко кидає мормишки, знов майже на рівні вже згаданої не раз матаги, причому оте майже скоріш за різниці в шнурах, як я вже казав. І на подив з такими легкими приманками чомусь нарешті виходить вкладатися у закид. Можна зробити різкий, хлесткий джиговий закид і послати мормишку далі метри на два, а то й на три, ніж при звичайному плавному закиді. При цьому, якщо кидати без зусиль, виліт теж досить немалий. Знов згадаю, що паразитних коливань після закиду небагато. Напевно, менше, ніж в того ж бамбутвіга чи навіть шістсот другої трапари. І вже точно менше, ніж у двометрового кащея. І от ще, за моїми відчуттями, десь нуль цілих два десятих грама вже навантажують бланк на закиді. нуль цілих дві десятих, зауважу, при тесті від граму. На проводці вага мормишки не відчувається, як це буває в найкращих представників мормишевих вудочок. Але ж бланк дозволяє виробляти майже весь спектр проводок цих надлегких приманок. Качати бланк легко, коливання зрозумілі і керовані. Покльовки. Їх чути, хоча не скажу, що якось надзвичайно. А от відчуття торкання приманки до трави чи, наприклад, до чужого шнура у воді знов здивувало. Спершу такі торкання я плутав з покльовками. Дуже дзвінко, як для таких м'яких предметів. Зазвичай так дзвонить по приманці каміння чи щось дуже жорстке, та й ти його зазвичай з покльовкою рідко плутаєш. А тут таке. Прийшлося звикнути, щоб навчитися розрізняти рибу і якийсь подводний мотлох.
Ну і навіть маленька гілочка трави досить відчутно навантажує бланк, щоб стало зрозуміло, що проводка вже не має сенсу її треба вимотувати.
Краснопір. Хороший.
Тобто чуйка саме в мормишингу одна з найкращих, а серед стокових спінінгів арійного призначення, напевно, найкраща. І отже, на цій мажорній ноті перейдемо до висновків. В чомусь ця вудочка мене вразила, в чомусь зовсім ні. Від легенди наче очікуєш чогось надзвичайного у всьому. Але на фоні багатьох новинок, якими намагаються наповнити ринок екстра-ультралайтів як вітчизняні, так і зарубіжні виробники, ця Беллеза не дуже то й виділяється. Як на мене, це звичайна арійна вудочка десь середньобюджетного діапазону. До речі, так і є. Я не знайшов в інтернеті інформації, скільки вона коштувала в магазинах, але в архівах торгів на рибацьких барахолках значиться середня ціна біля ста п'ятдесяти доларів. І я вважаю, що паличка цих грошей коштує. Причому коштує саме як мормишеве вудилище або як екстра-ультралайтовий універсал. Довжина і чудова чуйка саме в мормишингу дещо додає їй ізюминки. Але якщо згадати, наскільки це стара модель, і спробувати пригадати її конкурентів п'ятнадцяти чи двадцятирічної давнини, то розумієш, що це дійсно свого часу був шедевр. Напевно, це стосується і інших моделей, тих самих більш популярних шістсот другої та шістсот тридцять другої Беллези. Тож, окрім практичної, це вудилище явно має ще й колекційну цінність для тих, хто залишається небайдужим до японської класики. Ну, а в мене на сьогодні все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.